Дзень-зелень, дзвіночок кличе. Ось відкрилася крамниця. Дітки, в гості завітайте. Хто що хоче, вибирайте. Тут і іграшки цікаві, і багатства є чималі, і машинки, і кораблі, бубон, брязкальця і стрічки, екскаватор невеликий, вертоліт, ляльки, звірята, все, що хочете, малята. Дітки, а як ми можемо ось всі оці предмети назвати одним словом? Так, вірно, це все іграшки. А де ми можемо придбати іграшки? Вірно, у крамниці. А у крамниці ми іграшки купуємо чи беремо? Так, іграшки у крамниці ми купуємо за кошти. Дітки, а ви звернули увагу ось на ці іграшки? Як вони називаються? Так, вірно, це роботи. Я впевнена, дітки, що майже в кожного із вас вдома є така іграшка-робот. А чи завжди робот – це іграшка? І що вміє робити іграшковий робот?
Ходити, повертати голову, піднімати руки та ноги, навіть штовхати деякі предмети, але люди створили справжніх роботів-помічників. Що ж вони вміють? Вони створені для того, щоб допомагати людям. Ось ці роботи-кухарі можуть готувати їжу, а роботи-няні допомагати у догляді за дитиною і навіть допомагати робити уроки. Є роботи-екскурсоводи, які проводять екскурсії у музеях, і навіть роботи-прибиральники, які допоможуть утримувати чистоту у ваших будинках. Є роботи-садівники, які доглядають за клумбами і садом. Є роботи-музиканти, які вміють навіть відтворювати мелодії. Роботи-художники створюють картини.
Ви, мабуть, звернули увагу на те, що багато роботів дуже схожі або мають вигляд людини. Але є роботи, які не схожі на людину, але людям допомагають.
Це роботи на великих заводах, підприємствах, а військові роботи, які оснащені відеокамерою і радіозв'язком, можуть проводити розвідку, передавати дані і робити розмінування. Це дуже важливо, адже люди не ризикують своїм життям.
Роботи можуть працювати там, де людям це дуже важко, наприклад, в космосі або під водою на дні моря чи океану, досліджуючи та вивчаючи його та його жителів.
Я теж хочу познайомити вас із роботом Бі. І він про себе розкаже сам.
Привіт, діти! Я робот Бі. Я живу в країні Біоніка. Тут працюють дослідники і винахідники, які зробили мене і багато інших роботів. Вони схожі на знайомі вам тварини. Чи відгадаєте, на які саме? Так, це робот-паук. А це риба-робот. А цього відгадаєте легко. Робопес.
Вже настав час порухатись. Тож гайда всі на фізхвилинку. Я пропоную сьогодні виготовити веселого, яскравого, цікавого робота із паперу. Тож часу не гаймо і пальчикову гімнастику розпочинаймо. Несподівано в суботу, як ніхто і не чекав, мама каже: до роботи, прибирання час настав. Ми гуртом взялись до діла, кожному завдання є. Наведемо лад уміло, чистота понад усе. Я до віника узявся, по куткам почав мести. Дуже сильно постарався, пилу точно не втекти. Є лише одне питання.
Що засіло в голові? Звідки весь той пил узявся, що вдалось зібрать мені? Для того, дітки, щоб виготовити яскравого, цікавого робота, нам потрібно кольоровий папір, який ви забажаєте, олівець, клей, маркер, ножиці, лінійка, дощечка та ваш чудовий настрій. Кольоровий папір, дітки, я взяла папір жовтого кольору, ми складаємо навпіл. Куточок до куточка, фіксуємо лінію згину, а тепер розрізаємо ножицями по лінії згину. Половину аркуша ми складаємо іще навпіл. Ось так фіксуємо лінію згину. А потім кожну половинку знову складаємо навпіл і теж фіксуємо лінію згину. Розгортаємо наш аркуш паперу, згинаємо його навпіл, а тепер нам потрібно зробити надрізи. Ось тут і потрібна допомога ваша, шановні батьки. Візьміть лінійку, олівець та позначте дітям ось такі лінії. Від цієї лінії згину і донизу, щоб діткам було зручніше вирізати. Ось так. Ось так, дітки, самостійно по лінії, яку ви намалювали батьки, повинні зробити надрізи. Відстань між ними повинна бути майже одинакова. Ось так робимо надрізи аж до кінця. Ось така красота у нас вийшла. А тепер ми беремо клей, змащуємо одну із сторін Та приклеюємо на іншу сторону. Ось так. Для того, щоб виготовити тулуб робота, потрібно вирізати ось такий прямокутник. Я його зробила із помаранчевого кольору. До тулуба потрібно приклеїти руки. Ось такі руки я вже вирізала. Прямокутники жовтого кольору. А тепер ми з'єднуємо нижню та верхню частинки. Ось так. Тепер, дітки, зробимо голову нашому роботу. Для цього нам потрібно два квадратики. Спершу ми приклеюємо антенки. Ось я взяла жовтого кольору. Потім змащуємо клеєм і фіксуємо другий квадрат. Приклеюємо його на перший. Ось так. Нам ще потрібно зробити очі роботу. Для цього я вирізала квадратики коричневого кольору. Ось уже голова із очима. А тепер маркером домалюємо ротик, щоб він посміхався. Голова у нас вже є. Приклеюємо її до тулуба. Змащуємо верхню частину тулуба і приклеюємо голову. Ось так. Дітки, нам залишилося приєднати ніжки, які ми виготовили спершу, до тулуба. Ми ось робимо це ось так. Ось таких роботів виготовила я. Чекаю на фото з вашими поробками, діти. Оченята вже втомились. Час і їм дати відпочити.
Так швидко час проминув, малята, правда? І наша зустріч уже підійшла до завершення. Я з нетерпінням буду чекати на фото з вашими роботами. А зараз я говорю до побачення.